За перше півріччя 2025 року енергосистема додала 1 ГВт розподіленої генерації. Лідером серед встановлення потужностей розподіленої генерації є Львівська область, в якій встановлено 234 МВт потужностей розподіленої генерації. На другому місці знаходиться Одеська область – 106 МВт. Третю позицію рейтингу займає Київська область – 101 МВт. На четвертому місці Івано-Франківська область – 83 МВт. На п'ятому Хмельницька – 79 МВт. Однак, не дивлячись на побудовані потужності у 1021 МВт за перше півріччя 2025 року та 944 МВт у 2024, об'єктів розподіленої генерації у горизонті 25-30 років залишає потребу у 2,7 ГВт. Разом з тим, електричні мережі зможуть прийняти лише 2323 МВт. Тому, враховуючи динамічне підвищення тарифу на електричну енергію, прогнозується зростання об'єктів розподіленої генерації для покриття власних потреб та мінімізації ризик введення обмежень електропостачання. Щодо інших новин тижня. Енергетики за 6 місяців відремонтували понад 14 тисяч кілометрів електроліній. 18 газопоршневих електростанцій передано Укрзалізниці через Фонд підтримки енергетики України. Це були головні новини енергетики України за тиждень від команди NEWFOLK НКЦ. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.